Квартира 45,9 квадратних метрів вільного планування на п'ятому поверсі, 5-5 без ліфта, ЖК «Маєток Боздош». Можна зробити кухню, вітальню, окрему спальню. Є гардеробна і санвузол. Дуже гарний вигляд з вікна. Є дитячий майданчик, двір без машин закритого типу. Навкруги будинку є місця для паркування авто. В квартиру заведена електрика, є всі лічильники. От такий варіант є на продаж. Трошки темнувато, але видно, що велика у нас є ванна і гардеробна.